17 липня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 3 кацапські ударні дрони «Камікадзе» іранського виробництва типу «Шахед-136-131» та 6 розвідувальних дронів оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили район зосередження живої сили, дві важкі вогнеметні системи залпового вогню ТОС-1 «Солнцепьок», 27 артилерійських засобів на вогневих позиціях, склад боєприпасів та станцію радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, ведуть заходи контрбатарейної боротьби.
В районі тимчасово окупованого Маріуполя рашисти розшукують із застосуванням вертольотів черговий десяток своїх озброєних дезертирів, які дременули навтьоки замість покірного походу на забій. В самому Маріуполі український спротив зафіксував черговий доказ перевезення рашистами зброї та боєприпасів цивільним автотранспортом. Виявлено ящики з боєприпасами в кузові фури, що була пошкоджена під час аварії на одній з вулиць міста. Неподалік тимчасово окупованого Криму вдруге підірвано горезвісний Керченський міст. Один з автомобільних прогонів мосту зруйнований, інший – пошкоджений. Неспокійно на території рашистського рейху. Неподалік Тмуторокані, яку золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм, в Азовське море гепнувся штурмовик Су-25 рашистських галактичних люфтваффе. Лаптяногий літун катапультувався, але здох дорогою до лікарні.